Не знаю, чи ви в курсі чи ні, чи це для вас новина, чи не новина вже, але Джо Байден відмовився приймати номінацію від Демократичної партії і йти на президентські вибори в 2024 році. Таким чином, цей строк, який зараз Джо Байден є президентом, буде першим і останнім президентством Джо Байдена. І мені здається, взагалі в історії Сполучених Штатів це вперше, коли чинний президент відмовився намагатися стати президентом ще один другий раз. Якщо ви не знаєте, то згідно законом Сполучених Штатів людина може бути президентом два строки підряд. Тільки два, а третій вже не може, тому кожен, хто ставав президентом, намагався балотуватися в президенти ще один раз після першого строку. Це те саме робив Дональд Трамп і всі президенти до нього. Там, ну, звісно, президенти програвали і не ставали президентами ще раз. Але це вперше, коли людина відмовляється йти на президентські вибори, коли вона є ще чинним президентом перший строк. І це взагалі прецедент, тому що, по суті, Джо Байден розписується в тому всьому, що республіканці казали про нього, про стан здоров'я, про те, що він не може керувати країною. Ну і, коротше, все, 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 що республіканці вже казали 3 або 4 роки, я вже не пам'ятаю. І тепер у демократів є три величезні проблеми, які їм потрібно вирішувати. Перша проблема – це гроші. Гроші, які Джо Байден зібрав на свою президентську кампанію. Прикол в тому, що в Сполучених Штатах президентська кампанія виглядає трошки інакше, ніж в Україні. Наприклад, в Україні, давайте я вам наведу якийсь приклад такий, щоб нікого не спалити, візьмемо якусь абстрактну людину і назвемо цю людину Петро Олексійович. І скажемо, цей Петро Олексійович, він володіє якимись заводами-пароходами, в нього є мільярд гривень, але він хоче збагатитися ще більше. Цей Петро Олексійович, звісно, уявний, бере, скажімо, я знаю, мільярд гривень і вкидує в свою президентську кампанію. Знімає білборди, знімає рекламу, знімає там ще щось, кудись донатить, ну і так далі, і тому подібне. І план у цього Петра Олексійовича після того, як він витратить мільярд гривень на свою кампанію, стати президентом України, відбити ці мільярд гривень, а в ідеалі зробити ще більше. В Сполучених Штатах все працює трошки по-інакшому. Є Джо Байден, який ну, не вкладає своїх особистих грошей в цю кампанію. Але є люди, які скидаються йому на цю кампанію, є компанії, є мільйонери, мільярдери, які донатять Джо Байдену на це все діло гроші. Наприклад, Марк Цукерберг і Мета, вони є дуже великими і постійними донорами демократичної партії. Не тільки Джо Байдена, тому що Марк Цукерберг, скоріш за все, вважає, що якщо президентом країни будуть демократи, то для його бізнесу і в цілому для країни це буде добре, Мета буде рости, все буде процвітати і все буде хорошо. Ілон Маск, наприклад, він зараз донатить Дональду Трампу, тому що він вважає, що при республіканцях, а точніше при Дональду Трампу, Буде країна процвітати, ну і так далі, і тому подобне. І цей весь процес, він дуже прозорий, будь-хто може донатити, може ходити вихвалятися про це і казати, що я підтримую Джо Байдена, задонатив йому мільйон доларів. Я вважаю, що якщо Джо виграє, він зробить нашу країну great again. Ви можете там знайти в Твіттері Джо Байдена посилання такі на донати, куди будь-який американець може зайти задонатити. Тут є перелік вимог, хто може донатити і так далі. І будь-який американець може задонатити або республіканцям, або демократам. І от зараз проблема в тому, що є оцей кошик, кошик з грошима, в який особисто Джо Байдену накидали гроші. Накидали гроші на кампанію. Ну, кампанія — це потрібно, наприклад, їздити по штатам, робити агітації, збирати людей, створювати мітинги, як, наприклад, той мітинг, на якому стріляли в Дональда Трампа, це все коштує гроші. І для цього всі люди і скидаються. Багаті, не багаті, хто там може дозволити 100 баксів, хто 100 мільйонів і так далі. І прикол в тому, що дуже багато людей, вони, коли кидають гроші в цей кошик, вони кидають особисто на людину, на Джо Байдена. Тому що може бути декілька кандидатів від демократичної партії, там Джо Байден, я навіть не знаю, які ще кандидати від демократичної. Ну, візьмемо республіканську. Там був Трамп, Нікі Хейлі, Вівек Рамасвамі, Десантіс, і у кожного був такий свій кошик, і в той кожний кошик людина, якщо вважала за потрібно, кидала трошки грошей для того, щоб цей республіканський кандидат міг вести свою кампанію. Такий же кошик є у Джо Байдена. І прикол в тому, що Джо Байден зараз каже: я не буду далі продовжувати свою кампанію, а гроші в кошику є. Ну, по-нормальному потрібно з того кошика взяти гроші, повернути всім тим людям, які туди накидали, і там, я не знаю, наступний номінант від демократичної партії, можливо, це буде Камала Харріс, має створити свій кошик і вже просити в той кошик гроші, і вже люди будуть накидувати в той кошик вже Камалі Харріс, як кандидатці в президенти. Тому ніхто не знає, що зараз робити з тими грошима. Я навіть не знаю, чи це легально взагалі взяти той кошик Байдена і просто передати Камалі Харріс. Типа, ми ж всі демократи, ми ж всі друзі, давайте ми вам кошик передамо. Мені здається, це зовсім нелегально і так робити не можна. Але там побачимо. Таким чином, ми переходимо вже до другої проблеми, яку я вже так трошечки вскользь, так сказати, згадав. Я не можу згадати жодного іншого кандидата від демократичної партії, крім Джо Байдена. Прикол в тому, я це вже казав в іншому відео, що демократична партія настільки занепала, що крім Джо Байдена в них немає кандидатів. З кандидатів, які згадувались, були Мішель Обама і Камала Харріс. Але прикол в тому, що жодна з цих жінок, вони, ну, не хочуть, вони не казали, що вони хочуть йти в президенти, вони не балотувалися, вони не висували свої кандидатури і так далі. І зараз виходить так, що, ну, скоріш за все, з вірогідністю, не знаю, 98%, Камала Харріс буде вимушена піти в президенти Сполучених Штатів, що дуже прикольно, бо звучить це як вроді Арестович, який каже: "Я не хочу, але я вимушений". Але не про нього зараз. І виходить такий прикол, що у демократів немає жодного нормального кандидата, вони не змогли виростити, от Джо Байдену там 82 чи 81 рік, там за, не знаю, 30 років, ну, коли Джо Байдену вже було 50, потрібно було брати якусь молоду людину, там років 20, вирощувати, там, плекати, робити з цієї людини якогось популярного, класного кандидата. І вони цього не зробили. І якщо ми навіть підемо в Вікіпедію, от Democratic Party Presidential Primaries. Primaries – це просто, для того, хто не знає, це такий процес, коли демократична партія вибирає з своїх там демократів представника, який буде балотуватися. Тому що в Сполучених Штатах, ви вже стопудово знаєте, є лише, по суті, дві партії: демократи, республіканці, і не може бути такого, що там демократична партія висуне там двох кандидатів або трьох. Це, ну, можливо, було колись таке, але зараз немає. Тому на праймеріз демократи висувають одного кандидата, і якщо ви навіть підете в Вікіпедію, почитаєте, хто були кандидати на ці праймеріз, я цих людей, я ніколи про них не чув. Я цікавлюсь американською політикою вже досить давно, я ніколи не чув про цих людей. Якийсь Дін Філіпс, Джейсон Палмер, і тут ще якась була жінка Мерієн Вільямсон. Я про цих людей чую вперше взагалі. Я не знаю, хто ці люди, вони настільки невідомі, що жоден з них не може замінити Байдена. І залишається Камала Харріс, по суті. Залишається лише Камала Харріс як кандидат, але в принципі вона, ну, я не буду так казати, але скажу, як мені здається, настільки поганий кандидат, що всі опитування показують, що вона, ну, програє Трампу там на плюс 5 поінтів, і це дуже-дуже недобре. Байден програвав там по опитуванням на плюс 1, плюс 2 поінти. Це, в принципі, похибка, яка нівелюється самими виборами. Якщо ми подивимося на республіканську партію, то у республіканців все дуже класно, об'єктивно. Серед тих номінантів, які приймали участь у праймеріс, в них є такі кандидати, такі як Нікі Хейлі, яка могла, в принципі, стати віце-президентом, якби її назначив Трамп, і, скоріш за все, це б додало голосів Трампу, тому що Нікі Хейлі, яка топить за Україну, Трамп, який проти України, і, в принципі, у людей був би такий дисонанс, голосували б і за Трампа, і за Нікі Хейлі. Серед них був чувак, ну, Десантіс, всі знають цього мера Флориди. Цього я не знаю, але всі, скоріш за все, чули про Вівека Рамасвамі, про бізнесмена, скоріш за все, ніхто не міг запам'ятати його ім'я, але всі про нього чули. І республіканці, вони над цим працюють, вони вирощують кандидатів там, ну, через 20-30 років, які молодші за Трампа, ну і так далі, і тому подібне.
А у демократів нікого вибрати. І зараз, кого б вони не вибрали, там, я не знаю, ще кандидатів, про які я можу згадати, це мер Каліфорнії Ньюсом, який, в принципі, він достатньо популярний, але тільки в Каліфорнії, але він перетворив Каліфорнію на такий собі притулок бомжів. І якщо порівняти Каліфорнію зараз з тим, що було там 15 років, там взагалі, коротше, треш. Там просто бомжарня, ну, нереальна. Я не буду вам пояснювати, погугліть про ці бомжарні тенти, коротше, це взагалі треш. І, здається, півроку назад, чи, ну, я не пам'ятаю коли, чи під час ковіду навіть для людей, які працюють на державу, для працівників держсектору, які ходили на роботу кудись в центр міста, в даунтауні, їм дозволили працювати віддалено, тому що вважалося, що для них дуже небезпечно ходити на роботу в центр Сан-Франциско, тому що там дуже багато бомжів. Коротше, це треш. Тому Ньюсом, я не знаю, він не витягне. Камала Харріс також це такий собі варіант. Ну, коротше, я не знаю, я не впливаю на американську політику, американцям вирішувати, але з того, що я бачу, ну, для демократів все виглядає якось дуже, коротше, дуже печально. І те, що Байден вирішив не приймати участь у виборах, це, скоріш за все, додасть Трампу ще більше поінтів. Ну, ми ж розуміємо, що після там того, як Байден прийняв участь в дебатах з Трампом, там як він, ну, просто чи не засинав, чи я не знаю. Далі після того, як в Трампа стріляли, після того, що Байден, він забув, як звати Ллойда Остіна на якомусь інтерв'ю, просто сказав "темношкірий чувак". І я думаю, цей темношкірий чувак — це було останньою краплею, коли донори, ці спонсори, які спонсорують Байдена, прийшли йому сказали, що ми тобі, дядя, ми тобі грошей не дамо, тому що, ну, це просто, коротше, нереально, якщо він себе зараз почуває дуже погано, там, знову ж, з усією повагою до Байдена, йому 82 чи 81 рік, ну, ще 4 роки на посту президентства, це, ну, це дуже важко. І ми переходимо до наступної проблеми, третьої, це підписання під своєю некомпетентністю. Я про це вже згадував. Республіканці всі в твіттерах і взагалі всі прихильники республіканців, вони вже як 3 роки мінімум пишуть пости в Твіттері про те, що Байден, він дуже важко хворий, те, що він некомпетентний, те, що він засинає, те, що він навіть рівно не ходить і так далі. І тепер Байден, йдучи, точніше, забираючи свою кандидатуру з цих виборів, він, по суті, підписується під тим, що казали весь час цей республіканці. Тобто Байден каже: "Я більше не буду брати участь у кампанії на президентські вибори 2024", і республіканці зараз всі вже пишуть, що, блін, ну якщо Байден не буде намагатися стати президентом ще один раз, що в принципі нонсенс, всі завжди намагалися піти на другий срок, то виходить, Байден зараз знаходиться в тому стані, коли він не може виконувати обов'язки президента Сполучених Штатів. Про це, зокрема, заявив напряму Джонсон. Це там, спікер Палати представників, це той, який пропихував для нас закон про 60 з чимось мільярдів. І зараз ми підходимо до самої основної частини, про яку я хотів поговорити, тому що чомусь деякі блогери, журналісти вважають, що для демократів все ще не втрачено. От, зокрема, Віталій Портніков, він каже, що демократи, ну, виборці, які завжди голосують за демократів, вони будуть голосувати за демократів. Те, що там відбувається з Трампом, їх не колише, те, що відбувається з Байденом, їм, в принципі, ніяк не зачепить. Вони вибирають демократичний спосіб життя, і вони будуть завжди голосувати за демократів. А республіканці будуть голосувати за республіканців. І я в цілому я згоден. Я згоден з Віталієм Портніковим, скільки б там в Трампа не стріляли, скільки б там Байден не спіткався десь на сходах, а демократи будуть голосувати за демократів, республіканці будуть голосувати за республіканців. Але є одна проблема. Точніше, не проблема, є одна категорія людей, які ще не знають, за кого вони будуть голосувати. І ці всі події, які відбуваються, вони будуть впливати на цих людей. От, наприклад, якщо ми подивимося на дослідження якогось Pew Research Center, то у нас виходить, що десь 49% людей, це американських голосувальників, я не знаю, як їх перекласти, voters, вони голосують, зокрема, за демократів. Точніше, коли вони реєструвалися на голосування або реєструються, вони там просто відмічають, що я демократ, я вважаю себе демократом. І там є дві категорії. Я дуже-дуже, так сказати, жорсткий демократ, а друга категорія, типу, помірний демократ. І 48% відносять себе до республіканців, помірних і також жорстких. Якщо подивитися на більш таке детальне розподілення, то 33% це прямо демократи-демократи, які будуть голосувати за демократичну партію, там навіть пофігу, хто буде балотуватися. 32% будуть голосувати за республіканців, неважливо, Трамп, не Трамп. І 35% це ті, хто, ну, не вирішили, хто вони, республіканці або демократи, вони не вирішили, який спосіб життя для них більш комфортніший, демократський чи республіканський. І таких десь 3%, і там 16-15 такі, які, коротше, ну, не риба, не м'ясо, вони типа, я типа демократ, але в принципі я можу голоснути там і за республіканців, або такі, що типа я от типа республіканець, але можу голоснути за демократів.
І от ці всі події, які відбуваються, вони впливають на ці 35%, які або не визначились, або вони, типа, ще демократ, але не точно. Зокрема, на ці 3%, які взагалі ніяк не визначились. І ці 3%, вони будуть вирішувати долю цих виборів. І для цих 3% вони, коли дивляться на цю картинку, по-перше, Байден був, так сказати, ну, дуже важкою ношою для демократів, тому що ці 3%, які не могли вирішити, за кого вони будуть голосувати, вони бачили Джо Байдена, який, ну, єлі ходить, єлі розмовляє, там засинає, і просто розуміли, що, ну, не може найбільшою, найпотужнішою країною в світі, не Україною, коли я кажу найпотужнішою, я маю на увазі Сполучені Штати, бо потужний цей наш головнокомандувач. Ну, коротше, ви зрозуміли. Коротше, найпотужнішою країною в світі не може керувати людина, яка, ну, не може зв'язати два слова, яка не може пройти 2 метри, щоб не впасти, ну і так далі. І вони, звісно, трошечки клонилися в сторону до Трампа. І коли в Трампа стріляли, ну, всі ж це бачили і всі розуміють, що ніхто не буде стріляти в поганого хлопця, а якщо кандидата в президенти намагаються вбити, то цей кандидат комусь заважає, він хоче зробити щось гарне для людей, його хочуть прибрати, тому потрібно голосувати саме за нього. Тому ці 3% вони саме й будуть вирішувати результати виборів. Тому я, в принципі, з Віталієм Портніковим згоден. Демократи будуть голосувати за демократів, республіканці за республіканців, але оцей маленький відсоток, він вирішить долю виборів, в яку сторону він не склонився. І з того, що я бачу, ці 3 відсоточки, вони дуже сильно клоняться в сторону Дональда Трампа. Якщо ми подивимося ці опроснички на проєкті 538, вони публікують постійно поли Presidential Elections, вони тут публікують поли по штатам. Наприклад, в Нью-Йорку навіть Камала Харріс виграє у Трампа. І, в принципі, це логічно, тому що Нью-Йорк, він дуже демократичний штат, вони люблять криси в метро, коли в них там воняє, коли метро затоплює, бомжі, вони це все люблять, як і в Каліфорнії, тому вони в основному голосують за демократів. Їм подобається просто так жити. На цьому ж сайті ми можемо побачити голосування, точніше не голосування, опитування. Я забув, як перекладається polls на українську мову, опитування по всім Сполученим Штатам. І, до речі, Пенсильванія, яка так звана Swing State, навіть в Пенсільванії Трамп, скоріш за все, виграє і у Харріс, і у Байдена.
Але якщо ми навіть подивимося General Election і опитування по всім Сполученим Штатам, то Трамп тут виграє і у Харріс, і у Байден, і знову ж і у Харріс, і у Байден, і майже усюди по національним опитуванням Трамп виграє і у Харріс, і у Байден, де там плюс 1, плюс 2, плюс 3, що в принципі в межах статистичної похибки, але тут є там плюс 5%, плюс 4 і так далі. Тому, ну, я вважаю, що є дуже велика вірогідність, що Трамп стане наступним президентом Сполучених Штатів. Єдине, що йому потрібно робити, це просто, так сказати, схоронитися, не виходить на вулицю, щоб його випадково не застрелили, не робити ніяких інтерв'ю, щоб він випадково не зморозив якоїсь єресі. І, в принципі, цього буде для нього достатньо, щоб мати величезні шанси стати ще раз президентом Сполучених Штатів. Що робити демократам в цьому випадку? Мені здається, демократам потрібно готуватися. Їм потрібно знаходити людей, виховувати нормальних демократів, які б могли збирати навколо себе людей. Тому що коли вся партія опиняється в ситуації, де є лише Джо Байден, якому 82 роки, і немає жодного іншого адекватного кандидата, який міг би вийти, зібрати навколо себе людей, ну, ця ситуація, вона дуже галіма. В республіканців навіть Джей Ді Венс може зібрати навколо себе всіх людей, і не лише тому, що він там розповідає, як він закінчить всі війни і що він взагалі жорсткий чувак, а просто тому, що він, як мінімум, він квінтесенція реального американця, який виліз, коротше, з ніщебродства, пройшов армію і став сенатором, чи ким він там зараз є. В демократів такої людини немає. В демократів є Джо Байден, є Камала Харріс, і все, і Ньюсом. І, в принципі, я не можу згадати будь-якого іншого кандидата від демократів. Ну і завершити я хочу цю всю історію єдиним питанням, питання, яке в мене є зараз: що буде робити Китай? Тому що, як ми бачимо, в Сполучених Штатах дуже висока турбулентність внутрішньополітична. І я вважаю, якби я був Сі Цзіньпінем, от об'єктивно, я б зараз, ну точніше не зараз, а десь за, ну не знаю, місяць, за 30 днів до виборів, або, мабуть, навіть зараз, на наступний день після того, як Джо Байден сказав, що він не буде приймати участь у президентських виборах, скоріш за все, мало хто вбачає Джо Байдена президентом навіть зараз. Ну, всі ж розуміють, що якщо Джо Байден не йде на наступні вибори президенти, то, скоріш за все, з ним щось не гаразд, і з ним щось не гаразд, це значить, що щось не гаразд з президентом Сполучених Штатів, тобто країною управляє людина, з якою щось не гаразд. Тому, якби я був Сі Цзіньпінем, я б прямо зараз брав би Тайвань.